7 квітня християни відзначають велике свято Благовіщення. У цей день Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про те, що вона приведе на світ Сина Божого. Таїнство Благовіщення має надзвичайно велике значення, бо від нього починається Новий Завіт, починається наше спасіння. На благу вість людство чекало довгі тисячоліття. В Коломиї щороку біля Благовіщенської каплички, що на вулиці Пилипа Орлика, відбуваються святкові богослужіння. Побувала на них і наша знімальна група.
Отець Мирослав – настоятель каплиці Благовіщення Пресвятої Богородиці, що на вулиці Пилипа Орлика, 33 у Коломиї. Розповідає, відправляє тут богослужіння уже 4 роки. Капличку свого часу посвятив єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Іоанн, саме на величне християнське свято Благовіщення.
Цю каплицю був назначений священик, даний було антимінс, вона була богослужбова каплиця. Тут звершувалися служби Божі, неділя, служби Божі, свята і всі відправи, які є чин добових, річних кол богослужінь, які є в церкві.
Зараз, каже отець Мирослав, богослужіння відбуваються тут кожної середи та п'ятниці, незалежно від пори року. І попри маленькі розміри Божого храму, прихожани є завжди.
Прихожан, знаєте, що на вічині дивуються, що в соборі скільки немає прихожан, скільки тут є на каплиці. Тут і служилися вечірні служби Божі, були до чоловік, я один раз нарахував 42.
Каплицю Благовіщення Пресвятої Богородиці звели 7 років тому на подвір'ї Анни Кукуруц. Розпочали спільно з чоловіком, а потім, за словами пані Анни, до будівництва та оздоблення долучилося багато людей.
Деколи навіть думаємо, чого ми ходимо, але потім все одно думка така, що мус молитися і мус прославляти. І далі ходимо, сніг, дощ, зима, літо. І так і священник. І не раз думаю, все, вже я не буду. Потім так якби якась думка така послала, що ти мусиш іти правити.
У каплиці зберігається копія Коломийсько-Покутської ікони 1635 року, оригінал якої знаходиться в Польщі. До цього образа звертається багато прочан, коломияни просять Матір Божу послати їм здоров'я та миру Україні.
Під час молитви ми отримуємо тут всі відповіді на наші запитання, як нам треба жити, як треба Бога любити, прославляти, на всі наші земні питання.
Василь Микитчук уже 4 роки дякує у каплиці Благовіщення Пресвятої Богородиці. Чоловік розповідає, потрапив сюди випадково, адже проживає в іншому кінці міста. Втім, це не заважає йому бути на усіх службах.
Коли Бог мені дозволив переступити поріг Божого храму, я зрозумів тепер, що саме основне завдання кожної людини – прославляти Бога. І ми на цьому місці саме основне – прославляти Бога.
Традиційно на Благовіщення до каплиці на спільну молитву приходять і вихованці благодійного фонду «Крокус». Цього року відслужили акафист до Пресвятої Діви Марії та молебень освячення води. У службі взяло участь духовенство та коломияни. Разом молилися за кращу долю як для кожного з нас, так і для України. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.